Так, всім доброго, прекрасного дня, друзі. А, вирішив записати відео на YouTube спеціально для вас. Давно нічого не записував. Да. Сьогодні будемо говорити з вами про злість. А, вирішив записувати, почати записувати відео. <laughs> Я не знаю, тому що давно в YouTube не закидав нічого про себе, тому вирішив зробити класний крутий відосик. А, просто в автомобілі, тому що, напевно, YouTube любить більше регулярність, і для проекту також це важливо. Але, на жаль, немає постійно так багато часу. Тому а, сьогодні тема дуже класна, дуже цікава, це злість, да, саме прояв злості. Да, що з цим робити? М-м, приблизно як це виглядає. Відео буде цікаве як е, панянкам, так і чоловікам. Тобто, що буде, що відбувається? Я проявляю злість. Да? Я посварився зі своїм партнером, ходжу по домі, стукаю, грюкаю, щось не знаю, що з цим робити, як це відбувається, що мені робити. І потім ми посварені, і потім це все, якби, знаєте, тягнеться в якусь незрозумілу сторону. Окей, є. Да, відчуваємо, да, проходить, да, буває. А, емоція злості. Емоція злості, вона дуже цікава. І знаєте, яка найбільша складність, напевно? Що ми думаємо, що злостю треба працювати точно так само, як з іншими всіма емоціями. І проблема починається в чому? В тому, що злість, вона виходить з конкретного місця, точно з того самого, що і всі інші емоції в нас в тілі. І для нас всі емоції – це щось одне. А нам важливо ставати емоційно грамотними і починати розуміти, що всі емоції, вони різні. Да, вони народжуються в тілі, да, вони народжуються в одному тому самому місці приблизно, да, але вони різні, різні. Це треба засвоїти і вчитися з ними розбиратися. Тому а, пишіть в коментарях емоції, з якими ви хотіли би також розібратися, що я вам про них би розповів. А сьогодні говоримо про злість. Значить, дивіться, злість. Чому? А, природа злості, вона про що? Вона про те, що колись а, злість нашим предкам дуже сильно допомагала. Вона була потрібна нам. Для чого? Відстоювати особисті кордони, нападати на ворогів, захищатися від ворогів. Да? Тобто я маю бути злий, да, щоб відстоювати себе. І це дуже класно, це дуже важливо. І дивіться, який момент цікавий, що колись це була крута емоція, яка була потрібна. Але сьогодні, в дві тисячі двадцять третьому році, а злість в соціумі максимально не приймається і максимально вважається некоректною. З позиції християнства злість – це один з смертних гріхів. В буддизмі, здається, там злість – це одна з п'яти отрут. Да? І в різних релігійних концепціях Злість, ну, знецінюється, принижується, її не потрібно бути. І оце дуже цікавий момент, да? Виходить, що злість є, але ніхто її не любить, якби, і що? <laughs> Да, і куди її діти, що з нею зробити, як з нею працювати, виходить, ми її подавлюємо собі. Але тут з'являється ще другий момент. А, злість, вона гендерно нерівна в соціумі, в нас. Зараз ви зрозумієте, про що це. Да? От уявіть, що ви е, заходите в маркет і бачите жінку, яка на касі щось там не так сталося, і вона починає кричати, що ви мені продали, та-та-та-та-та. Що ви скажете? Істеричка, психічно слабе, що таке, що це, да? І от відчується оцей от момент. А якщо чоловік так само поведе себе на касі, там стукне кулаком по столі і скаже, це що таке? Тут-тут-тут. Скажуть, мужик, мужик, мужик. Ну, буває, буває, да? І бачите, яка несправедливість. Тобто, коли злість виражає жінка, це одна реакція соціуму, коли злість виражає чоловік, зовсім друга. І побачите, що емоція злості, наскільки вона неоднозначна, наскільки з подвійними стандартами, да, вона проходить. Це прям і в цьому і складність. І ми вже для себе заплуталися. <laughs> А як це злість, а що це таке, а як це відбувається? А, метафора для злості, для цього прикладу злості, вона дуже цікава. Да, її можна порівняти... Так, там ремонтні роботи стукає. Ну, я думаю, вам не чути, бо я почув. А, момент цієї, да, злості такої, про що він? Він про те, що, це, знаєте, можна сказати, як шматок м'яса, який ви за... замотали в целофан, да, і кинули в холодильник. Причому не в морозиловку, а в холодильник. А, і він там стоїть день, два, другий, третій, тиждень, да, місяць, і вже такий душок. Запах, запах починає йти, да? Потім такий конкретний запашок, ви холодильник відкриваєте, вау, що це там, да? Потім ще проходить час і реально штин. Так само і злість, да? А потім ще те м'ясо в кінці, в тому пакетику, воно просто якби його розпре, і потім мити весь холодильник. Вибачте за такий приклад, але я думаю, що ви зрозуміли, як працює злість. Тобто злість, яка попадає всередину нас, вона, да, створюється, і ми їй а, закидуємо її, глушимо її, консервуємо, замотуємо її, але потім вона створює купу проблем. Запах від нас точно йде цієї злості, такої, да, агресії. І купа таких незавершених цікавих процесів, моментів. Що ж тоді робити? З злостю треба працювати, її треба досліджувати, її треба виражати, треба знати, яка вона, що вона, і точно її не треба боятися. Перше правило, правило техніки безпеки злостю. Що мені робити? Вашій злості До вашої злості відношення ваші близькі не мають. Це ваша емоція, яка у вас створилася. Якщо ви думаєте, що о, мені треба там злитися, бо хтось мені щось зробив, дивіться, ці рішення треба приймати на логіки, а не від злості. Да? Тобто рішення треба приймати логічно. Да? А коли ви злитеся, тоді у вас якби чк, повністю вся картинка зависла, вся картинка закрита, і ви не зможете логічне гарне рішення прийняти. Тому злість в цьому моменті, вона чудово допомагає нам рухатися, вона нам дає енергію. Але коли її забагато, коли ви не можете вже контролювати цей баланс, тоді вже починаються ось ці різні-різні цікаві проблемки у вас. Значить, техніка безпеки в тому, що ви злитесь, люди навколо вас не винні, вони не, вони не мають ніякого відношення до вашої злості. Тому ваші там чоловік, діти, партнер, батьки, те, що ви злитесь, їм не обов'язково якби про це говорити, їм якби не обов'язково на них ото все, що всередині, виливати на них. Да, не обов'язково це робити. Я навіть більше скажу, не потрібно на них це робити. Ви маєте навчитися екологічно виражати свою власну злість самі. Да, емоція злості вам про щось говорить, але ви це зможете усвідомити тільки після того, як вона перестане вас накривати. Ви зможете це зробити висновок після цієї емоції. Да? І тому, а, таке як домашнє завданнячко, ви собі навіть зможете так подумати, що це і як це. Емоція злості, да? Можете взяти для себе, написати там топ п'ять пунктів, як я можу виражати свою злість, да, екологічно, без, без шкоди для оточуючих, без шкоди там, для чоловіка, для жінки, для партнера, для дітей. Як я можу це виражати? Придумайте собі вправи, придумайте собі моменти, придумайте собі різні ритуали, як би ви могли звільнятися від цієї внутрішньої злості. Ось це буде дуже цікавий, дуже класний, дуже важливий момент. Коли придумаєте, пробуєте, експериментуєте, список будете собі доповнювати, да, дожимати його, робити його точно більшим. І саме так пробуєте. Тобто вашу злість вам треба досліджувати. Досліджувати, вивчати. І розуміти, що це всього лише одна з багатьох емоцій. Да? А в мене був випадок, була клієнтка, вона каже, о, то це ж так само треба там приймати її, не приймати. Я кажу, то от тут якраз і є проблема, що ви думаєте, що злість а, така сама емоція, як всі. Друзі, всі емоції різні. До всіх емоцій ви маєте створити свою власну інструкцію. Так само емоцію злості не треба її мішати всіма іншими. Да? Те, що ви можете сказати, коли вам сумно, це, можливо, зовсім не ті слова треба собі говорити, коли ви злитесь. Да? Це зовсім, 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 зовсім різний підхід. Тому точно вивчайте себе, точно досліджуйте себе, пробуйте зрозуміти себе, пробуйте прислухатись до себе. Да? У мене була клієнтка, яка каже, я коли злюсь, я перемиваю всю хату. В неї двохповерхова будівля, чи приватний будинок велика. Вона каже, в мене дім блистить. І по цьому чоловік знає, що я сьогодні була зла.
Це дуже цікаві ритуали. Да, до речі, можна і побутові якісь домашні речі використовувати виражені пропрацюванні злості. Якщо можете подумати. Точно задавайте свої питання, задавайте про злість, накидуйте в коментарях ідеї, варіанти, як ви справляєтеся з злостю, можливо, у вас теж будуть класні креативні варіантики. І а, також пишіть в коментарях емоції, про які ви би ще хотіли поговорити, да, які би ви хотіли для себе ще розібрати. Буду радий бачити. Спробую YouTube вести більш частіше. Думаю, це буде або одне відео в два тижні, або це буде, можливо, одне відео в тиждень. Да, будемо розбиратися, будемо пробувати дивитися. Да. Хотів би розвивати цей канал. І е, тому буду радий е, за підтримку, буду радий, якщо поставите лайк, якщо ви підтримуєте мене в цьому. Також пишіть, якого формату відео, що би ви хотіли, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок мені. І, і що, і будемо завершувати. А, і бонус-подаруночок на кінець для вас. А, там в коментарях подивитись, там буде класний бонус, там буде тест на самооцінку. Рекомендую його пройти для того, щоб ви ще краще пізнали себе і зрозуміли себе. Ось це такий приємний бонус для вас на кінець. Все, друзі, завершуємо. Був радий з вами сьогодні поспілкуватися. До нових зустрічей. Давай!